Дивіться, який продукт у нас получився. Це копчена шийка свина. Вона постояла деякий час у нас в магазині. Вона пров'ялилася десь 2,5-3 неділі. І ми вирішили її сьогодні на свято, в неділю, її поварити. Бачите, який кусочок получилися? Бачите? Прям розпадається. Прям хороший. Бачите? Як воно добре проварилося. От дивіться, я вам буду показувати процес, як ми у Закарпатті робимо наші шовдарі копчені, а потім ми їх варимо. Я вам буду все по процесу показувати. Добрий день, це Закарпатська м'ясота. Сьогодні в нас копчена шия. В'ялена. Вона постояла деякий час і дуже ссохлася. Бачите, ось така трошечки почорнівша. Як обичний продукт, наш закарпатський, треба його поварити після того, як він скоптився. То страві надає більш духмяності і інший на смак, чим обичний. От дивіться. Дивіться, яка от шийка получилася. Бачите? Це на любителів сиров'яленого. А якщо хочете до страви мати варений, треба його поварити 40 хвилин. І я вам буду показувати потім цей на цьому примірі, бо багато моїх клієнтів не знає, що робити з цим далі продуктом у себе на столі. Ми обично наші закарпатські газдині, маючи от такий продукт, варять його 40 хвилин. Він ідеальний до столу. Буду вам далі показувати, як проходить процес. І ось у нас етап номер 2. Ми набрали ємність каструлі половина. І туди ставимо наш копчений рулет. Бачите, так, щоб його водичка закрила. Бачите, і то, що я відрізав, теж туди ставлю.
Ось ми збавили газ на камфорці. Водичка вже закипіла. І чекаємо 40 хвилин, поки воно провариться. Як воно провариться, виключаємо газ. І там вже залишаємо рулет повністю, щоб воно там остило у тій же водиці, до повністю, щоб воно холодне було. Потім я вам буду показувати процес. Ось дивіться, наш продукт вже зварився. Пройшло 40 хвилин. Ну, чуть більше, 45. Ми його вже виключили. Дивіться, який він, той кусочок маленький зварений. І залишаємо його тепер у цьому посуді до повністю його, щоб охолодити. Не забираємо нікуди. Коли він охолоне, я вам покажу. Добрий день, і це вже на другий день. Дивіться, водичка охолонула, повністю рулет там залишився. І я вам зараз буду показувати, який він получився. Бачите, повністю охолонуло. Бачите, там є трохи жиру. Зараз я вам покажу, який він є. Дивіться. Цю вірьовочку можете, естественно, забрати і не їсти. А так, доволі хороший, бужений, добрий продукт. Підписуйтеся на мій канал, дивіться знизу в описі наш сайт і соціальні мережі. Дякую за просмотр. До побачення.